Максиме, вітаю. Ти відкрив рахунок у сьогоднішньому матчі. Чи хотів таким чином задати команді темп гри?
Ну, ми дуже довго готувалися до цієї гри, була пауза. Добре проаналізували суперника і знали, що прийдуть наші вболівальники, тому почали агресивно грати з перших хвилин. Хотіли якомога більше забивати, створювали в першому таймі дуже багато нагод. А десь не використали, і цей результат зараз приймаємо дуже болюче. Таке враження, наче поразка. Але хочеться вже поскоріше, напевно, правильно проаналізувати цей матч, зробити висновки і готуватись вже до наступної гри з Шахтарем. Будемо залишатись професіоналами і рухатись далі.
Як вважаєш, що змінилося після перерви? Це була втрата концентрації чи інші фактори вплинули на гру?
Зараз по гарячим слідам тяжко щось сказати, але в перериві тренер трошки підняв градус, сказав, що хлопці, треба використовувати свої нагоди, щоб не збавляли свої обороти в другому таймі. Але десь щось пішло не так, будемо вже аналізувати на наступному тижні і рухатись далі.
Чи чуєш гасла вболівальників під час гри, чи ти повністю занурений у гру?
Слухайте, завжди постійно занурений в грі, але якісь бувають такі, як стандарти, десь якісь мікропаузи, тоді, звісно, відчувається підтримка вболівальників. Дуже вдячний їм за цю підтримку. Зараз такий у нас досить тяжкий період. Ми відчуваємо підтримку від наших вболівальників, тому в наступних матчах будемо виправляти наші помилки і спробуємо принести залікові бали в наступних матчах.